Слава Ісусу Христу! <clears throat> Еволюційна парадигма загальмувала біологів, зоологів, геологів, не даючи робити висновки на основі доказів, тому що вони змушені розглядати будь-які дані з погляду віри в брехню, тому що є такою політика зла. Ми повинні знати, що тип світогляду, який ми сьогодні називаємо науковим, з опором на експерименти та математичні формулювання, виріс в нашому суспільстві з юдейсько-християнського світогляду. Ось майже всі вчені з наших шкільних підручників, вони вірили в Бога. А тип світогляду, який не будується на експериментах та доказах, але на вигадках та фантазіях, виростає з непідтвердженої наукової еволюційної теорії. Відповідно, щойно у світі став руйнуватися фундамент віри в Бога, фундамент доказів і фактів, під загрозою залишилися основи реальності та істини. Звідси і сучасний рівень божевілля, озвіріння та знелюднення та відкриття дверей в пекло. Амінь. Підписуйтеся на телеграм-канал Салтаненко в телеграмі для того, щоби знати істину і не пропускати нових відео, які допоможуть вам розуміти істину та пізнати її. Амінь. Нехай Господь вас береже.